Це іриси Спуріа відсаджені в цьому сезоні, в жовтні місяці. Ось бачимо, деякі вже проросли, дали молоді, а деякі вони в такому стані будуть зимувати. Ось так. Не треба відчаюватися і думати, що вони пропали. Ось, ось явно бачимо, що просто ось так. Можливо, тут може бути якийсь маленький порост, але не думаю. Ось бачимо, ось о. Вони вже пішли, теж пішли в ріст. Міцні, досить міцні ростки. Все, так ми їх заново закриємо, хай вони собі сплять. Навесні, рано-рано навесні, вони будуть такі ж, як, як ці. А от ми обрізати ці не буду я, хай вони так будуть зимувати. Але не бійтеся, якщо у вас іриси Спуріа посаджені і ось так позасихали. Це нічого страшного. Ось сорт імпортний Клара Ейлін. Як бачимо, і не думає. А навесні він виросте. Це вже треба до цього звикнути, це треба знати. От, і не боятися цього. От, натомість ось, будь ласка, видові іриси. Ірис молочно-квітковий, ось подивіться. Це дикі, так звані дикі іриси Спуріа, які прекрасно себе почувають. А так, отут у нас водойма накрита, і вони в нас тут стоять біля водички. Так ростуть зелені весь час. Так що ми не хвилюємося за зимівлю своїх ірисів. От, відносно Луїзіан. Луїзіани зараз глянемо, в якому стані Луїзіани. Луїзіани, як то не прикро, але вони гарно відростають уже ближче до осені. Ось так вони так себе почувають, ось вони. От. Ось так я їх накрила. Оце, можливо, миші, щоб не їли, тому що миші дуже-дуже бояться хвої. От. Це теж ось тут. Це не потрібні листя, ми забираємо. Ось, бачите, ось дуже-дуже гарно. А навесні, майже до початку літа, вони чомусь жовті. Щось в ґрунті не вистачає, але я не можу знайти що. От.
Ось так. І трошечки прикриємо, щоб попадало менше вологи. Ну, і ось так вони в мене так. Луїзіани вони в мене в таких штучках. От, ну, такі вазочки зроблені. І вони собі там з-, будуть так зимувати. А навесні вийдуть. Щось поки що не виходить отримати з них гарні сіянці. Ця ділянка не пересаджувалася чотири і більше років. А поряд ось ділянка нова ділянка. Ось бачимо, як вона піднята, як гарно вона виглядає. І так далі інші ті ділянки. От через, через два-три роки вони будуть мати такий же вигляд, як ті, що не пересаджені. Ну, що тут нам стоїть накрито? То накриті мої сіянці. Більшість із них вже вистрілили. В першу чергу це стосується ірисів Спуріа, які, як то не прикро, але вони дуже-дуже довго сплять. От, і не просинаються. От. Ну, я не можу зараз знайти, знайти би так їх парочку штучок, щоб показати, де вони тут вилазять. Ага, ось бачимо, ось вони повилазили. Багато їх вже постріляли. О, вони, бачите, які вони гарненькі. От, от вони теж. Не всі вже пішли. Практично в кожному вазончику є. Ось тут дуже багато їх. Ось тут. Цього року вони зимуватимуть тут. Я накри-, накрила їх від мишей і ще посиплю трошечки від мишей яди. От, щоб вони там не лазили і не хазяйнували. От. То в мене посаджений часничок і накритий. Ну, місце є. От, там дуже гарна земля. Я помітила, що якщо садити туди якісь овочеві культури, дуже-дуже гарний урожай. Тому що ми даємо дуже якісну землю під іриси при пересадці. Ось такі осінні справи з ірисами. От там під забором, під сіткою в мене знову ж таки прикриті, то є неборідкові іриси, там псеудати, Деякі сибірські і в основному більшість іриси спецієс. Неборідкові іриси вологолюбиві. От, вони теж трошечки відгороджені. Чому? О, тому що ми заливаємо їх під час вегетації, сильно заливаємо їх водою. Так, там за сіткою знову іриси сіянці. Ну і побажаю гарного сезону в наступному дві тисячі дев'ятнадцятому році. Спокійно зимуйте. Іриси великі, маленькі, нові і старіші. Але всі ви красиві, всі ви гарні і неповторні.